Не переживайте, больно не будет.
Да, да нам, я же знаю, не первый,
Хорошо. Все, зайчик, все.
не первый раз.
Все, дорогая, умничка.
Ну, точнее,
У Дніпровському геріатричному пансіонаті почали вакцинувати пацієнтів та персонал закладу препаратом компанії Pfizer. Заклад розрахований на шістсот п'ять людей. Зараз там перебуває близько п'ятсот п'ятдесяти пацієнтів та до двохсот персоналу. Однак, за словами директора пансіонату Олега Кондрашевського, вакцинуватимуть не всіх. Майже половина пацієнтів має протипоказання до щеплень. Вчора там вакцинували сто шість осіб, сьогодні запланували сто вісім. Один з них – п'ятдесятитрьохрічний Анатолій Турянік.
Я сначала отказался, а сейчас же в санаторий ехать вот летом могут не пустить. Надо сделать. Да и говорят, неплохая вроде вакцина.
За словами Олега Кондрашевського, пацієнти будинку-інтернату у групі ризику, тому їх вакцинують у першу чергу.
Сама краща вакцина Pfizer дійсно приїхала для людей похилого віку, для людей з інвалідністю першої, другої групи і для людей, які потребують стороннього уходу. Ця категорія людей сама вразлива.
На тиждень Дніпропетровщина отримала тисячу сто сімдесят доз вакцини Pfizer. Усього мають отримати одинадцять тисяч шістсот. Цього, за словами заступника директора департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Олексія Григорука, вистачить для вакцинації близько шести тисяч людей. Для щеплення цією вакциною в області створили чотири мобільних бригади. Вони працюватимуть у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Томаківці.
Цільові групи, яких ми вакцинуємо Pfizer, це люди, які знаходяться в домах-інтернатах закритого типу, в будинках-інтернатах, і працівники, які цих людей обслуговують. А наступна група, коли ми використаємо цю вакцину для будинків закритого типу, це будуть Д С Н С, працівники Д С Н С і прикордонники.
Усього в області за перший день вакцинації препаратом компанії Pfizer щеплили двісті сорок людей. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.